Дитину, як заснула вся родина. Спи, відьмаку, і прости, та вже їсти не проси, голод більше не дістане, скоро сон міцний настане. Думки у голові, мов цвяхи, і снують, мов ті мурахи. Пригорну тебе, синочку, поховаю у садочку. Ой, за що ж це мені, люди, син перед очима всюди? Він не виросте ніколи, не ходитиме до школи, не народяться онуки, не зігріють бабі руки. От і все, сина немає. Тепер він мене чекає. Почекай ще хвилинку, вже йду до тебе, синку.
На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, кривавочолу подай.
Колосочки я одержала тюрми чотири годочки. Тільки вийшла після жнив колосся збирати, щоб голодній дітворі щось приготувати. Тут комунівські дозорці мене захопили, за чотири колосочки в тюрму посадили. Отаке то було пекло в нашім раї. Голодовку і ту весну добре пам'ятаю.
Тільки сліпий